Кремлівський диктатор готує ґрунт для подальшої ескалації війни. До такого висновку дійшли журналісти Sky News. Вони зазначають, що на фронті не видно жодних ознак спадання інтенсивності боїв, а пуйлова військова машина і не думає сповільнюватися. Ба більше, як підкреслює видання, колосальні ресурси потрібні не лише для переведення країни на воєнний режим. Не менше зусиль доведеться витратити і на те, щоб повернути суспільство до нормального, мирного життя після завершення бойових дій. Про те, що Московія і надалі налаштована на війну, свідчить і її федеральний бюджет. Адже наступного року Росія спрямовує майже 40% усіх видатків на армію та силові структури. Рекордний показник від часів СРСР. Аналітики наголошують, такий крок демонструє, що Пуйло не планує переходити до мирних рішень, а радше робить паузу перед черговою фазою наступальних дій. Ну, до того ж, варто згадати, що Пекін останнім часом активізовує співпрацю з Москвою, зокрема у сфері військової промисловості. Про це повідомив президент Володимир Зеленський, посилаючись на дані Служби зовнішньої розвідки України. Аналогічну інформацію, за його словами, мають і розвідки партнерів. Загалом цього тижня Зеленський наголошував, Китаю невигідна слабка Росія, враховуючи її протистояння зі Сполученими Штатами Америки. І водночас він підкреслив, що це не означає прямої передачі зброї РФ, але і підтримки припинення війни з боку Китаю теж немає. З огляду на такі тенденції в Кремлі у Sky News проаналізували можливі сценарії розвитку подій. Найсприятливішим для України варіантом там називають врегулювання, яке передбачає встановлення справедливого балансу між сторонами та їхніми цілями. І на думку журналістів, цього можна досягти, якщо перед початком перемовин зафіксуватися вздовж нинішньої лінії зіткнення та підсилити український суверенітет надійними гарантіями безпеки від Європи та Сполучених Штатів Америки. Водночас у виданні визнають, реалізація такого сценарію вимагала б від союзників реального переходу армії і суспільства на воєнний режим, зокрема різкого збільшення оборонних видатків та зміни ментальності, тобто готовності прийняти певні труднощі. І натомість Сполучені Штати Америки зараз фактично пропонують Україні відступити з Донецької області. Крім того, Кремль заявляє, що бойові дії не припиняться, поки Київ не виведе війська.
Проте навіть такі умови Московії викликають сумніви щодо їхньої реалістичності. Так, аналітик фонду «Повернись живим» Микола Бєлєсков у коментарі для The Times зазначив, що РФ навряд чи зупиниться. На його думку, РФ не сприймає мирні плани як справжнє врегулювання конфлікту, а радше використовує їх для створення внутрішніх розколів в Україні, щоб потім продовжити наступ і посилити свої позиції на перемовинах.